Міцна вивіска з залізобетонного Харкова. Але через який шлях вона пройшла? Від ідеї та виготовлення до встановлення в такій далекій Валенсії. Демонструємо єдність та міць навіть за кордоном.
Коли ви знаходитесь в іншій країні та не знаєте, кому довіритись, то в нас є рішення саме для вас. Залишайтеся з нами та дізнавайтесь одним з перших. Почати власну справу не так просто, а зробити це там, де немає знайомих, ще складніше. Але з одним пунктом ми точно можемо вам допомогти. Наш менеджер замість вас буде пильнувати за кожним етапом виготовлення та надсилати вам усі зміни. Відправляємо по всьому світу, тому знаємо, як правильно все виготовити та відправити так, щоб на місці ви отримали приємну розпаковку, а після і впізнаваність вашої справи. Якщо залишились питання, то ми завжди раді відповісти на кожне з них та гарантувати якість.